Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я дуже рада вас вітати в цей весняний день. І я приготувала для вас загадки. Спробуйте відгадайте, про кого вони. Слухайте першу загадку. Хто в саду весь час працює, всі дерева він пильнує, щоб хвороби оминали, урожаї добрі мали. Пізнав, хто це? Це садівник. Слухайте наступну загадку. На городі хто працює, все висаджує, пильнує, поливає і збирає та врожаєм пригощає. Пізнали, хто це? Так, це городник. Слухайте наступну загадку. У земельку, як у постіль, він насіннячко кладе. Прийде літо, будуть квіти і радіти будуть всі. Пізнали, хто це? Якщо ні, я вам підскажу. Це квітникар. Слухайте ще одну загадку. Сяде в трактор і у полі землю добре він зорав, засіває ціле поле, потім урожай збирав. Хто це такий? Так, це тракторист або хлібороб. Людей цих професій більше за всіх роботи навесні. Давайте з вами подумаємо і скажемо, що вони роблять. Давайте подивимося і скажемо, що робить садівник. Так, садівник висаджує дерева, підбілює їх, підрізає гілки, обкопує дерева. Так, що робить городник? Перекопує город, вирощує розсаду, засаджує город, поливає, знищує бур'ян. Що робить квітникар? Садить квіти, вирощує їх, поливає, знищує бур'ян. Що робить тракторист? Оре землю, засіває зерно, Добре, ми з вами дали відповіді на всі запитання. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Кому що потрібно? Подивіться на картинки, назвіть їх та визначіть, людині якої професії це потрібно. Деревце, сікатор, пилка, щітка. Так, це все потрібне садівнику. Добре, дивимося на наступні картинки. Розсада, лопата, лійка, граблі. Кому це все потрібно? Це все потрібно городнику. Дивимось далі. Розпушувач, сапа, насіння та луковички квітів, лійка. Кому це все потрібно? Це потрібно квітникарю. Добре, дивимося далі. Кому потрібні трактор, оранка, сівалка? Так, це все потрібно трактористу. Добре, ми справилися із цим завданням. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Лопата, лопатка, пилка, пилочка, граблі, грабельки, город, городник, квітник, квітничок, сад, садок, лійка, лічка, щітка, щіточка. Добре, ще підготувала для вас одну гру, яка називається «Чарівник». Ми з вами будемо утворювати нові слова від слова «копати». Так, давайте станемо чарівниками і почнемо утворювати нові слова. Щоб посадити дерево, яму треба що зробити? Викопати. Щоб деревце росло, яму треба що зробити? Закопати. Щоб посадити город, його треба що зробити? Перекопати. В саду дерева навесні треба що зробити? Обкопати. Щоб виріс новий виноградний кущ, лозу треба що зробити? Прикопати. Щоб посадити кімнатні квіти у горщики, землю треба накопати. Як ми, які ми з вами гарні чарівники, як багато утворили нових слів від слова копати. А зараз пограємо в гру, допоможемо городнику перекопати город.
Починаємо. Я перекопую город. Ти перекопуєш город. Він перекопує город. Вона перекопує город. Ми перекопуємо город. Ви перекопуєте город. Вони перекопують город. Молодці, які ми гарні помічники. А зараз настав час дізнатися, які ви всі уважні. Подивіться на картинки, назвіть їх та запам'ятайте. Лопата, лійка, сапа, пилка. Заплющіть очі, розплющіть. Чого не стало? Не стало лійки, правильно, молодці. І ще раз подивіться на картинки, назвіть їх та запам'ятайте. Заплющіть очі, розплющіть. Що змінилося? Так, лопата і сапа помінялися містами. Молодці. Давайте ще раз подивимось на картинки. Назвемо їх та запам'ятаємо. Лопата, лійка, сапа, пилка. Заплющіть очі. Розплющіть. Що змінилося? Пилка зникла, а сікатор з'явився. Дуже добре. Ще раз погляньте на картинки, назвіть їх та запам'ятайте. Лопата, лійка, сапа, сікатор. Заплющіть очі. Розплющіть. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? Яка картинка була четвертою? Добре, молодці! Ви дуже добре впоралися зі всіми завданнями і дізналися, як багато роботи у людей різних професій. І на городі, і в садку, і в квітнику, і на полі. Я буду думати, що ви також навесні працюєте і висаджуєте хоча б, хоча б квіточки біля свого будиночка. Мені було дуже цікаво з вами. До нових зустрічей!